Усім привіт з міста Коростишева, що на Житомирщині. Я, Чмут Тетяна Олександрівна, вчитель музичного мистецтва та інтегрованого курсу мистецтво ліцею номер дев'ять імені Олега Ольжича. Цікаво, що мої шкільні роки пройшли саме в цьому навчальному закладі. Навчаючись, я любила брати участь у позашкільних заходах, а особливо в художній самодіяльності. Тому завжди мріяла стати артисткою чи співачкою і ніколи не думала стати вчителем. Та ось я тут, на конкурсі «Учитель року дві тисячі двадцять два». Важливе значення в духовно-моральному вихованні учнівської молоді має позакласна робота. Протягом чотирнадцяти років очолюю гуртки «Дивограй», «Сольний спів» та театральну студію «Шедевр». Ми готуємось до свят, концертів, конкурсів, театральних постановок. Ці заходи завжди дарують щастя і радість дітям та глядачам. Для мене
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Любов до музики та до дітей стали фундаментом мого професійного зросту як педагога. І зараз за допомогою гри я хочу, щоб ви показали свої знання музичних інструментів. Сьогодення вимагає реалізації творчих потреб у художній діяльності учнів, створення сприятливих умов для генерування креативних ідей та формування їх художньо-образного, асоціативного та критичного мислення. І саме STEAM-освіта дає можливість допомогти нашим дітям стати у майбутньому ерудованими, високоосвіченими, комунікативними, творчо та креативно підкованими людьми. Розвиває у нашого молодого покоління найкраще – їх потенціал. Тому проблемною темою своєї діяльності я вибрала впровадження STEAM-освіти як інноваційного освітнього простору для формування сучасних мистецьких компетентностей учнів на уроках музичного мистецтва та інтегрованого курсу мистецтва. Мої активні, комунікативні, творчі, впевнені у своїх силах учні надихнули мене взяти участь у конкурсі «Вчитель року». Бажаю всім творчого натхнення, миру, перемоги. Слава Україні!
Школа весела сім'я, школа це друзі і я, радість і втіха, пригощі сміху, школа Весела сім'я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я.